Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас на ремонті ліхтарик китайський. Не бере зарядку від мікро U S B. Під'єднуємо. Бачимо, що ніякого результату немає. Так, розбираємо, викручуємо винти, розбираємо, знімаємо плату, наблюдаємо пайку, все, все тут дуже гарно. А з другої сторони ми бачимо проблемку. У нас відломана часть роз'єму, немає четвертого піну. Немає. Так, зміняємо його, знімаємо напругу з плати. Так, випаюємо роз'єм. Так, випаяли його. Далі ми прочищаємо отвори за допомогою зубочистки. Можна оплеткою. Так, далі вставляємо новий роз'єм. Так, перевіряємо. І запаюємо. Якісно запаюємо. Ніжки коротесенькі, тому прогріваємо дуже гарно. Так, далі відмиваємо сліди пайки. Перевіряємо якість пайки, начебто норма. Так, під'єднуємо живлення з батареї і під'єднуємо роз'єм мікро U S B для перевірочки. Так, все запрацювало. Далі перевіряємо на якість, шатаємо, все дуже гарно. Запаюємо, заклеюємо стійку, яка відломана була. Так, і прикручуємо плату на своє місце. Закрутили, закрутили корпус. Так, оділи рефлектор і закрутили. Так, далі перевіряємо ще раз в зібраному стані. Як ви бачите, все працює, заряд йде. Так, все чітко. Перевіряємо далі на роботу, режими, все працює, все норма. Всім дякую, друзі, за увагу. На все добре, до побачення.